Почалось це все з мене, напевно. Я минулого року вирішив, що треба щось чимось своїм займатися. І в нас по селах дуже багато існує таких ділянок, які не використовують, городи, де люди не живуть, і городи просто пустують, земля пустує. А на тих городах нереально посіяти, допустимо, кукурудзу чи соняшник, бо поганий заїзд, комбайн не заїде. А почитавши багато інформації, вирішив, що гарбузи саме ідеальний варіант, щоб використовувати ту землю. А цього року вже ось і друг Саша теж вирішив попробувати, то побачимо по кінцевим результатам, як вийде. Минулого року було десь близько 3 гектар. Було трохи турки сорт і трохи болгарка. І в загальному заліку на круг, що одної, що другої, вийшло десь по 950 кг сухого насіння з гектара. Ми вибрали ці гібриди, бо вони самі невибагливі до системи вирощування. Це там не гола насінка, яку там треба ідеально зібрати, ідеально висушити. Тут насіння дає хороший урожай і не потребує якихось додаткових таких навантажень для робочих.
Процес висіву йде, ми його сіємо сівалкою, тобто десь в кінці квітня. Ми сіємо пропасною сівалкою «Фаворит» на метр, у нас скільки це, 4?
Ні, 3 штучки десь.
3 штучки на метр.
Міжрядка 70, звичайно.
Так, ну як звичайне насіння, ми сіємо, так само кабаки.
Під час посіву ми використовуємо вже протруєне насіння, купуємо вже протруєний готовий посадковий матеріал. Після посіву зразу ж накриваємо ґрунтовим гербіцидом і по можливості потім ще проходимо міжрядку КРНом. От, вся технологія. Тому що гербіцидів для гарбуза поки що не дуже багато, щоб там після сходових, тому от така система. КРНом потрібно проходити мінімум один, бажано два рази, дивлячись по ситуації, по забур'яненості поля. В цьому році то взагалі дуже важко, тому що сходи були дуже погані, а коли не було тепла, не було вологи, а коли вже гарбуз зійшов, то вже дія ґрунтового гербіциду закінчилась. Тому забур'янені були сильно. Тому цей рік не є показовим, але на другий рік будемо вчитися на помилках і щось вирішувати.
Перед посівом ми вносимо карбамід, тобто під культивацію, а в сівалку ми вносимо прямо в радок десь 50 до 100 кг нітроамофоски.
Під час вегетації використовуємо препарати, є такий БТУ-центр, там в них є комплексні мікроелементи для овочевих культур і гумати. І от цим обробляємо для стимуляції росту, для збереження і властивостей, і захисту від хвороб. Підживлюємо ми їх весною, на початку літа, коли вони гарно розкущилися, ще не почали цвісти, коли є велика листкова маса, щоб чим побільше впитало поживних елементів. Було таке моментами, що в деяких місцях щось під'їдало, чи там, ну, не зрозуміло що, ну, вони в'яли, прямо гарбузи в'яли, але також купили там антистрес, гумат, обробили і буквально через там тиждень вони стали нормально. Коли вже приходить десь вересень місяць, гарбузи достигають і вже можна їх спокійно відірвати від, ну, вже не зелене, вже будення жовте і достигше, то ми починаємо збір урожаю, це десь приблизно там в 20-х числах вересня, і потім вже сушимо. Ну, ми його збираємо в мішки і зберігаємо в складі і чекаємо там ціни, там, чи чекаємо можливості, чи як, і потім реалізовуємо. Ну, минулого року ми зібрали близько 3 тонн насіння, і склалася ситуація, що поки збирали, не було хорошої ціни, поки чекали ціну, почалась війна. І як з другими культурами, що порти закриті, реалізації немає, і тому весь урожай простояв аж майже до жовтня місяця минулорічний. Ну, проблема, як і з любою культурою, що з кукурудзою, що з соняшником, зараз проблема зі всім з реалізацією, так що тут це не виключення. Ну, от, лише нещодавно, коли вже почався збір нового урожаю гарбузів, вже якось інтенсивніше почали купляти гарбузове насіння, і ми тільки нещодавно здали минулорічний урожай. Ну, здали ми його по ціні 65 гривень. Ну, це не дуже добра ціна, але іншої немає. Ну, незважаючи на те, що там ціна 65 нам здається не дуже така хороша, як би нам хотілося, але посчитавши витрати на гектар, урожайність, то ми отримуємо непоганий прибуток. І в нинішніх умовах, ну, інша культура, наприклад, там соняшник чи кукурудза, я не впевнений, що може там дати тих 60 тисяч грязного доходу з гектара, як дали гарбузи. Тому я вважаю, що це, ну, цікава справа і можна там розвивати і далі працювати. Тим, хто хоче почати цю справу, треба добре подумати, все продумати, знайти хороший посівний матеріал, знайти техніку, там, купити там комбайна чи взяти в оренду, якщо можна, продумати посушку, про збут насіння, взагалі про ґрунтові роботи, щоб це все правильно зробити і в кінцевому етапі отримати якийсь прибуток. Але якщо це все не продумати і просто посіяти, аби посіяти, то взагалі це все починати.
Якщо вибирати між голонасінним і звичайним там, туркою, наприклад, то я вибрав турку, тому що вона не потребує додаткових етапів під час вирощування, ну, особливо під час сушки, тому що голонасінний дуже ніжний, його потрібно правильно підсушити, його потрібно зібрати, відвіяти, щоб він був без всяких домішок. А це насіння можна зібрати, там, навіть не маючи якоїсь віялки, елементарно продати, там, по меншій чуть ціні, але ти його збудеш в будь-який момент. Хоч там голонасінний і чуть дорожчий, але урожайність в нього набагато менша, ніж в турки. Турки може бути з ідеальних умов і 1,5 тонни з гектара, а в голонасінного там і 700 чи скільки там, я не знаю, можливо там тонну хтось і то, це не факт, що ти тонну голонасінної збереш. Ну так за турку теж зараз дають там 2,10 євро за ідеальний, так само як за голонасінну 120, то 2,10 євро це там 40, скільки там, 45 гривень, ой, 85 гривень. А голонасінний 120, але ж урожайність в два рази більше. Я для себе не зрозумів сенсу займатися голонасінним. Ну, нам потрібно, ми працюємо все для того, щоб, ну, мати якийсь прибуток. І тому треба вибирати ті варіанти, де ти зможеш отримати найбільший прибуток. Я вважаю, що тут турка – це один із таких ідеальних варіантів гарбузів. Не потребує там великих зусиль для вирощування і приносить непоганий прибуток. Не потрібно шукати десь там кращого заробітку чи там кращої долі десь там за кордоном. Ну, якщо хочеш, ти можеш в будь-який момент придумати, щось створити, щось зробити і заробляти кошти прямо тут в Україні. І не потрібно їздити ні на які заробітки, ні в Польщу, нікуди. Там сутками працювати без поваги до тебе, без нічого, то ти тут, ну, як біла людина в себе на батьківщині заробляєш гроші, допомагаєш державі, плачучи податки, ну, і сам отримуєш прибуток.